О, капітан, ви?
Що? А хто ж? Добрий день.
Здоров'я бажаю. Чим ви займаєтесь?
Треба машину подивитись, глянути на сонце. Знаю я вас. Зараз поїдемо між люди і що люди скажуть? Що ми заса- засранці якісь чи хто? Живі здорові.
Так. Здоров'я бажаю.
Доброго дня.
Що тут у вас відбувається? Де то ви були?
Щас, капітан, винес.
Да мы вот там сидели.
А.
Вот в этом здании.
Треба гучномовця замовити. То така територія велика, що хрен збереш всіх.
Так, говорите, да.
А так вийду, крикну, наряд стройся. Да, лейтенант? Що, не будемо урочистого вручення?
Ну, у мене салютів нема, вибачайте. Як можу.
Видно?
Так. Да. Зараз покажу як.
Угу. Пісько. А, психо. Тебе Анатолій звати? Я думав, що ти лейтенант.
<laughs>
Всё.
Ну, як я вигляджу? Чо не?
Отлично.
Ніхуя. А, а у мене третій рівень допуску. Три.
Та в нас у, у нас рівні допуску відрізняються. У них їхні учнівські, учні, учнівські, вченські, а в нас наші військові рівні.
А. Ну ладно.
Що, куди ми їдемо? На Залісся чи на бар куди? Може якраз і.
Можем и на Залесье поехать. Конечно, если не знал, что это такое.
Поїхали, трошки потрусим їх. Ви всі готові?
Ну, сейчас минут. Да, минутку только мне на бункер надо забежать быстренько.
Да.
Минуту дела.
Добре. Угу.
<laughs>
Пам'ятай, друже, що лише твій королівський лайк, щирий коментар та підписка допомагає поширити нашу творчість між тоннами чужого контенту.
Ну нахер.
Відізвався? Тоді тобі респект і уважуха, братан.
Серьезно.